Весна вступила у свої права, та попри перші календарні дні березня, кияни не поспішають скидати шуби. Ранній відлизі не довіряють, утім є серед містян і моржі, для яких цілий рік літо. Бачила таких Світлана Одаренко.
Замість шапки – волосся, замість шарфа – борода. Киянин Олександр Шмель вже 8 років як скинув теплий одяг. Запевняє, у майці та шортах комфортно будь-якого сезону.
Друзья рекомендуют купить утепленную майку. <laughs> Но, в принципе, на самом деле даже в майке смысла нету. То есть я ее ношу исключительно для того, чтобы людей особо не шокировать. По большому счету, из одежды единственный атрибут, который действительно необходим в городе, это обувь.
Щоранку Олександр купається у Дніпрі. Упродовж дня багато ходить та бігає. Власним прикладом до моржування заохотив кількасот людей. Сам уперше пірнув у лунку, щоби побороти страх перед холодом. Зізнається, з дитинства був мерзляком. Тепер завжди почувається бадьоро і не хворіє.
Я с детства привык бороться со всеми своими страхами. Шел к ним навстречу. Это был самый простой способ – подойти, окунуться. Причем говорят обычно, что лучше начинать с лета. Никакой подготовки не было. Был мороз около минус 10, просто пришел и сделал. С тех пор, что такое ОРЗ и прочие болезни, я не знаю.
Натомість лікарі такого радикального загартування не схвалюють. Кажуть, організм швидко зношується. Для здоров'я буде корисним контрастний душ та обливання, а не багатогодинні прогулянки без одягу.
Людина може навіть не помітити, як переохолодитися можна, і вона потім буде страждати від хронічних захворювань. Це в першу чергу страждають від переохолодження нирки, ендокринна система взагалі, тому що йде навантаження стресове, і серцева судинна система.
Тим часом кияни не поспішають скидати теплі шуби. До моржування неохочі. Натомість настрій уже весняний. До зустрічі теплих сонячних днів готові.
Настроение весеннее. Готов. Туфли одеваю иногда.
А ще зимній одяг, але вже настроїмося на весну.
Несмотря на эти сугробы, все равно настроение, как говорится, весеннее.
Світлана Одаренко, Юрій Усік та Андрій Білоножко, П'ятий канал.